Шокуюча цифра. Знищено 120 танків рашистів на Луганщині. Відбувається просто щось немислиме. ЗСУ взяли такий розмах лише за перші дні жовтня. Знищили 120 танків в той час, як у вересні за весь місяць було лише 200. Ліквідація бойових броньованих машин теж не відстає. І знову шокуюча цифра – близько 130 одиниць, і це все теж у жовтні. Яка причина таких масових втрат на Авдіївському напрямку? Шокуючі бої, чого очікувати? Про це ми поговоримо сьогодні у ролику. Всім привіт, ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Військові 66-ї окремої механізованої бригади ЗСУ імені князя Мстислава Хороброго на Лимано-Куп'янському напрямку фронту ліквідували 25 російських танків за останні 4 дні. Про це йдеться у повідомленні голови Луганської обласної військової адміністрації Артема Лисогора. Згідно зі словами Лисогора, тільки за минулу добу на даному напрямку військовим ЗСУ було знищено 25 зразків озброєння та військової техніки противника. Серед них 7 танків Т-72, 1 Т-90, самохідний міномет «Тюльпан» та ЗРК «Стріла-10». Як зазначається, крім того, там відбулося 14 бойових зіткнень, під час яких було ліквідовано 148 рашистських загарбників.
Такий великий фурор здійснила ця інформація про 66-ту бригаду, яка знищила за 4 дні російського наступу 25 ворожих танків. Та загалом з початку жовтня в окупантів більш як 120 втрат саме у танковій техніці. Величезна кількість бронетанкового озброєння використана на цих рубежах. Якщо порівнювати навіть, до речі, із попереднім місяцем, із вереснем, то у них були втрати у 243 основні бойові танки. Тобто 243 танки у вересні і уже більш як 120 за ось ці стартові дні, можна сказати, за стартовий тиждень жовтня, ну трішки більше як тиждень, майже півтора тижні. Такі величезні втрати росіян у основних бойових танках. Крім цього, у бойових броньованих машинах в них так само, в принципі, цифра доволі корелюється із танковими втратами на цих же рубежах, тому що в основному вони танками атакують не на Куп'янському напрямку, а радше на Сватівському. Дуже багато їх було використано в районі Райгородки, Нової Єгорівки, Ковалівки, і дуже багато їх було спалено зараз у ході цих штурмових дій в районі Макіївки, Площанки. Так ось, більше як 120 танків, близько 130-140 бойових броньованих машин окупанти вже втратили за ці стартові півтора тижні жовтня. Що це означає? Це фактично пропорція 1 до 1. Росіяни втрачають стільки ж рівно танків, скільки вони втрачають бойових броньованих машин. Це нонсенс, тому що зазвичай у штурмові Штурмовій групі, класичній штурмовій групі, навіть ми це можемо бачити за масою відео українських бійців та тієї ж третьої штурмової, чи, наприклад, не знаю, К2 54-ї бригади. Як виглядає штурмова група? Один танк і 2-3 машини, бойові машини піхоти, котрі і з десантом, і з вогневою підтримкою, а танк має бути, ну, лише додатковою вогневою потужністю для висадки десанту. Ось так мають відбуватися бої. Ну, максимум два танки може бути, ну, за такою схемою, як я розумію, батальйон К2 54-ї мехбригади Бахмутської, він дуже часто проводить подібні наступальні дії. Хоча це не є догма, але коли йдуть втрати один до одного, то щось іде не так. Це означає, що окупанти фактично змушені використовувати танки на передньому краї, відтак використовувати як таку собі вогневу машину підтримки штурмових дій піхоти. Хоча навіть до штурмових дій ці танки не доїжджають.
Окупанти атакують Україну на Луганщині поблизу Макіївки. У районі Серебрянського лісу ворог атакує малими групами за підтримки авіації, танків та артилерії. Попри численні втрати серед своїх, рашисти так і не полишають спроб вийти на адміністративні кордони Луганщини. Також на Луганщині поблизу Сватового сили оборони знищили місце, з якого рашисти запускали свої безпілотні літальні апарати. Ну а тепер перейдемо до новин на Авдіївському напрямку. Там зараз відбуваються немислимі бої. 10 жовтня був одним із найважчих днів для українських військ в Авдіївці. Так, рашистські окупанти зробили спробу атакувати кількома колонами і десантом. Повідомлялося, що ЗС РФ втратили колосальну кількість техніки і живої сили. Окупанти рухалися колонами одразу з декількох населених пунктів. Рашисти пішли у потужний наступ під Авдіївкою. Військовий кореспондент Юрій Бутусов аналізує ситуацію, що складається, і пояснює важливість того, що відбувається, попереджаючи про жорстокі бої на цьому напрямку. Процитую більш детальніше. Битва за Авдіївку буде більш запеклою, ніж битва за Вугледар взимку. Наявність щільної забудови Донецька та Ясинуватої сприяє прихованим діям, розгортанню серед житлових районів артилерії, прихованим діям бронетехніки. Ерефія зосередила значні сили авіації, яка використовує високоточну зброю, велику кількість снарядів, які могли отримати від Північної Кореї та Ірану, пише він.
Російський так званий воєнкор Олександр Коц передає слова одного з окупантів. Давайте процитуємо. Такої артпідготовки я за всю війну не бачив. Летіло все: авіація, гради, смерчі, солнцепьоки. Про ствольну я мовчу. Птури і міномети не розглядаю. На нулі почалося пекло. Кінець цитати. Цю інформацію підтверджує інший так званий воєнкор загарбників. Каже, війська РФ почали артобстріл поблизу Авдіївки о 5 ранку. Цитуємо далі. Пріоритетними цілями обрано раніше виявлені артилерійські розрахунки противника, зокрема ті, що проводили обстріли Донецька. Кінець цитати. Окупанти запевняють, що буцімто їм вдалося прорвати оборону Збройних сил України. Ще один російський воєнкор пише, цитую таке. За інформацією, що надходить, наші війська зайшли, укріпилися на одній із ділянок. Кінець цитати.
Натомість інший додає про нібито бої на північ від Авдіївки. Знову ж таки цитуємо. У ЗСУ на Авдіївському напрямку проблеми. Українські джерела підтверджують великі втрати в районі населеного пункту Очеретине. Враховуючи, що Авдіївка – це суцільний укріп, легко не буде. Кінець цитати. Підключилися навіть кремлівські пропагандистські медіа. Russia Today, наприклад, стверджує, що загарбники нібито продавили оборону української армії поблизу села Бердичі, що на північ від Авдіївки. Також армія РФ буцімто намагається зайти із півдня, аби створити воїнам ЗСУ котел. Але насправді ці намагання окупантів завершилися комічно. Відео підтвердження показали українські бійці. На оприлюднених кадрах помітно, як росіяни намагаються цілою колоною бронетехніки зайти з півдня, аби відрізати Авдіївку. Загарбники рухалися із окупованих Водяного та Опитного через прокладений місток. Однак у певний момент щось пішло не так. Техніка росіян просто перекинулася і більше наступати була нездатною.
Натомість Володимир Зеленський, глава держави, наголосив, що українська сміливість і єдність визначають, як завершиться ця війна. На тлі загострення на фронті президент України Володимир Зеленський повідомив, що Збройні сили України тримають позиції довкола Авдіївки. Процитую більш детальніше. Авдіївка. Тримаємо позиції. Саме українська сміливість і єдність визначають, як завершиться ця війна. Маємо всі про це пам'ятати, заявив він.
Северу Авдеевки. Пытаются они двигаться дальше, как вот они двигались. Ну, до котла там далеко, и продвижения у россиян небольшие. И сейчас купируем этот вопрос, эту проблему, которую россияне создали. Но основная задача сегодня у них была, конечно, это вот такое: вызвать ответный огонь по жилым кварталам города Донецка в утренние часы, когда поднимаются горожане двигаться, то есть они видели и слышали эти удары из дворов жилых кварталов. Ну, естественно, все прекрасно понимают, что не дай бог сейчас полетит ответка, то там бы мало не показалось. Россияне, скорее всего, хотели в общий поток информации противостояния Хамаса и Цахала запустить еще вот такую провокацию, удар, ответный удар украинских войск по жилым кварталам Донецка. Но не дождались, выдержали наши вооруженные силы, выдержали этот удар. Сейчас ведутся бои на севере Авдеевки.
Але ситуація не є сюрпризом для військових, тому не варто панікувати. У Генеральному штабі Збройних сил України знали про плани загарбників піти у наступ на Авдіївці у Донецькій області. Про це в етері Радіо Свобода заявив представник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він заявив, що ситуація не є сюрпризом для військових, тому не варто панікувати. Процитую більш детальніше. Рашистські окупанти активізували свій наступ з вчорашнього дня в районі Авдіївки. Не варто панікувати.
Ця ситуація не є сюрпризом для Збройних сил України. Наші підрозділи і наші командири були до цього готові, наголосив він. Ковальов заявив, що російські загарбники намагаються проводити атакувальні дії на різних ділянках фронту. Крім Авдіївки, окупанти також планували наступити на Куп'янському напрямку. Російські окупанти шукають у нашій обороні слабкі місця. Кілька місяців тому окупанти намагалися так само зосередити зусилля і активно активувати наші підрозділи, наприклад, на Куп'янському напрямку, сказав Ковальов. Що буде далі, будемо слідкувати разом. На сьогодні все. Дякую за перегляд.